Травень місяць. Як бачите, висоти в Карпатах всі в снігу. Афини. Виглядає, що не померзли. Значить, будуть. Лисиця злякалася. Побігла десь туди. Вітаю. Добрий день. Сьогодні у нас є 2 травня. Погода така досить тепла. І вночі, вже так ночі доста теплі. Не був я кілька днів у лісі, а сьогодні знайшов час піти. Я вже так і думав, що сьогодні нічого не буду знімати, бо я трохи походив, то нічого не було. Та й минулі рази, коли я був, то так, можна сказати, там десь гриб, один, два, більше не було, я не знаходив. Та й сьогодні я так походив, нічого не було. Ну, тепер я йшов і який чудовий попався. Файний такий. Гриб просто красень. Чудовий.
Ну, ще може щось сьогодні попаде. Дуже рідко, бо я кажу, я вже так з півтора години походив, то нічого не було. Ну, а це попав просто чудесний гриб. Добре, є ще час, то йдемо. Це така велич, що фест моцна ялиця. Який чудовий нам попадає другий грибок на сьогодні. Я так походив, помилувався краєвидами. І нам попадає ще такий файний. Файний гриб. Чудовий. Так від сонечка потріскав. Чудові гриби. Такі міцні. Приємно. Приємно. Добре, йдемо далі. Такі скали.
Недовго я так походив, і нам попадає, о, як він прихований, просто красень. Ух, чудовий гриб. Ось грибничка там залишилась. Її прикриваємо, щоб вона не засихала. І все. А гриб, я вам скажу, чудесний. То трошки потепліло, і вони вже ми почали рости, бо це вже такий файний гриб. Чудово. Приємно таки збирати. Добре, йдемо далі. Так дерево цікаво росте. Прямо на такому камені. Нелегко йому тут. Вуж виліз так на сонечку погрітись. Він такий доста великий. Спостерігає за мною. Добре, лишаємо його у спокою, йдемо далі.
Оце я вже розумію розмір. Такий чудесний гриб. Ух, це у нього ножка. Ого, моцно це тримає. Ух. Ось там грибничка. Її прикриваємо. Ух. Це я вже розумію гриб. Такий моцний. Класний. Його сонечко тут так припікло. Він потріскав. Ну, гриб, я вам скажу. Та що? Чудовий. І це 2 травня. І такі вже гриби попадають. Добре. Йдемо далі. Що ж, будемо сьогодні завершувати наші гриби. Походив по своїх місцях. Є ось такі чудові гриби. Я вам скажу, я і не сподівався, вже такі доста міцні гриби. Ну і чисті, як бачите, просто такі міцні, тверді. Приємно їх збирати. Файні гриби. Трошки потепліло, і вони ми пішли у ріст. Я не скажу, що масово, ну але попадають. Попадають грибочки, такі файні, приємно. Ну і цей розміри вже такі, ну, є що в руку взяти. Гриби великі. Файні ростуть. Як бачили, ще з усіх гір не посходили сніги, грибочки ростуть. І то доста вже такі файні. Ну, таке можливо тільки в Карпатах.
Що ж, вам дякую, що зі мною, за перегляд. Вітаю вас з прийдешніми святами, з Великоднем. Всім миру, здоров'я, добра. Все буде Україна. Я додому. До зустрічі. Знову злякався мене самець косулі. Стереже свою родину. Хтось побіг. І то такий немалий. Не знаю. Там той самець кричить, попереджає. А це тут хтось був, не знаю. Навіть не побачив. Ось туди вверх побігло. У нас така вечірня прогулянка. Всім вітання від Найка. Ідеш, ідеш.